І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні нарешті в Scary Teacher 3D ми дійшли до останнього рівня. До останнього. І сьогодні його пройдемо. RUIN THE PARCEL в Chapter 1. Troubled Waters. Давайте не тягнути, давайте краще починаємо. Так, значить, тут нам потрібно, якщо я не помиляюсь, до Місті має пройти посилка, а далі вже самі все будемо бачити.
Where is my
Значить, вона заказала посилку, виходить.
It'll take 2 days. I need my dress now.
Ага. Пошта приїхала і закинула їй посилочку. Значить, ну, я не знаю, де ця посилка, тому що вона мене не цікавить. Мене цікавить сам рівень. І у нас, значить, сьогодні потрібно буде купу всього цікавого знайти. А іменно, якщо мене пам'ять не підводить, то по фактам я маю знайти рукавиці. А вони, по правилам, мають знаходитися в кімнаті з павуком, в яку ми зараз і йдемо. Ой, десь там Місті? А, Місті може зуби чистити? Капець, не знав. Ой. Так я знаю, що. Ай-яй-яй!
Stay out of my house, you little brat.
Прикол, вона мене загубила. Капець. Ой-ой-ой. Давайте закриємо. Йо-моє. Мені дуже сильно зараз пощастило. Через те, що вона мене швиденько загубила. Але як, я, чесно, сам не знаю. Так, тут. А де кімната з павуком? Я що, її пропустив? Торт. А, так. Стоп. Так во. Так ось же вона. Так, а де? О, рукавиці не на своєму стандартному місці, йо-моє. Тоді пішли. Ну, якщо я не помиляюсь, а я, скоріш за все, помиляюсь, то вони тут. Опа, що за картинка? Раніше тут її не бачив. Не бачив. Окей, ну, але почекай, а де тоді рукавиці? Має ж бути. Та блін, ну хватить. Ну, мені перед очима, бляха, ті рукавиці тикати. Та сам знайду їх.
Я що, якийсь немічний? Окей, ну тоді на подвір'ї будемо зараз шукати. Беремо капкан для медведів. Я не знаю, як, ну, хто мені підкаже в коментах, а чому від ведмедів? Ну, тому що, ну, мене це трошки. Якби, ну, щось тут не состиковочка якась у нас. Не, що тут ведмеді бродять? Опа, от і посилочка. Звичайно, беремо торт, тому що мені буде краще з тортом бігати, чим з цим сраним капканом. Блін, потрібно знайти рукавиці, але де вони знаходяться? Тоді прийдеться мені обшукати другий поверх. Ой-ой-ой, молоток, а рукавиці де? Стоп, це. Блін, це не рукавиці. А вот вона. Ходить, бродить. Забула ще щось. Вертається. Так, значить. Скотч! Ми знайшли скотч, який нам, до речі, теж потрібен. Тепер. О, а це що таке? <gasps> Канцелярський ніж? Так вони в одній кімнаті знаходяться. А, так нам пощастило з вами. Ой, лишилося знайти лише рукавиці, і можна готуватись. А рукавиці я чесно не знаю, де знаходяться. Та ну хватить вже переді мною того крутити. Не хочу я, не. О, рукавиці! Як я їх зразу не замітив. Все, я в рукавицях. Тепер нам потрібно знайти вулик. Так, нам потрібно знайти вулик. Чи не вулик? Почекай. А. Почекай, це вулик називається? Чи просто гніздо? Ну, вона й буде вулик. Чому я не падаю? Все, я впав. Вулик може бути або на деревах. Але я. Почекай, якщо я не помиляюсь, десь там має у нас бути. Получається так, ці двері закриваємо. Десь тут має бути вулик. Чи де він має бути? Там десь. Ну, десь на цій області може бути респаун вулика. Або в місті на криші. Але я надіюсь, що там не на криші. І близько. Так, вуликів немає, блін. А ось вулик, подивіться, теж за рекламу можна взяти. Но я не такий. Я не такий. Я справедливий. Я буду проходити все чесно, все сам. І так, получається, значить. Вулик може бути отам зараз спавнитись, але його там немає. Чомусь. Так, берем, значить, у нас драбину. І получається. Кидаємо. Ой.
Ой, прям ідеально попа. Ай, блін. Ну, хоча б так, ладно. Підбираємо драбину і кидаємо ще раз. Ідеально просто. Але тут вулика немає чомусь. Значить, будемо дивитися із криші, чи є десь вулик. Я надіюсь, що вулик. Ну, вулик має бути близько, він не має бути якось там далеко. Так. Його ніде нема. О, а ми зможемо на. Ай, блін, оце прям висота, конечно. Ой! В смысле? Ай-яй-яй. Так в мене ж торт є, що я її боюся. Раз, два. Бам. Ай, блін! Подиві, подиві. Забагали. Забагали місті. А якщо так? Місті кудись біжить. А як я її через текстурки бачу?
I will make sure you'll never bother me again.
Ну, менше з тим, так чи інакше, нам потрібно знайти вулик. А де він знаходиться, я без поняття. Але, ну, я ж розумію, що вулик не може бути десь там, не знаю. Десь там в шуфлядах, наприклад. По факту, вулик же ж має бути десь на деревах, наприклад. Але на якому іменно він дереві заспавниться, я не знаю. Та й тим більше я не знаю до кінця весь респаун вулика, тому зараз прийдеться нам самим шукати, значить. Так, вулика вообще немає ніде. Тут теж нема, тут, звичайно. А де він може бути? Де він може бути? От мені таке. Стоп, а де? А! Я не знаю, де місті, но ладно. А де вулик знаходиться? Почекай. А вот вона в підвалі була. Получається. Ну ладно. Ай, блін, де вулик? Де вулик, ё-моё? Ой-ой-ой-ой. Погана ідея була. Чуть-чуть. Чуть-чуть все-таки погано, да? Получається. Так.
А ну, давайте швиденько. Де у нас знаходиться вулик? О, прям ідеально закинув. Ти берешся? Все. Взялась, значить, у нас драбина. Але де вулик, все ще не зрозуміло. Чомусь. Ну чому? Тому що, не знаю, тому що. Почекай, де може бути вулик? Не може такого бути, що немає вулика. Такого просто не може бути. О, подивіться. У мене текстури не прогружає, а чому? Можна якось графіку поміняти в місті? Я не хочу з такою графікою грати. Бам. Ой. А, я вже на землі. Вулика нема. А, точно, вулик же ж десь же тут може бути. Якщо я не помиляюсь. Почекайте. Раз. Ой. Та боже. Та що ти робиш? Да. Ось так постався. Все добре. Якщо я не помиляюсь, то вулик ще плюс має бути ось тут. Але його тут немає. Ну що ж таке? Щас я ножиком зріжу. Ну ладно. А де вулик? А, вона на кухню йде. Ну, тобто виходить. І так, я ось уже в домі. Але я так і не розумію, де вулик шукати. Давайте попробуємо розпакувати. Блін, в мене нема вулика. Що ж робити? Вулик. Почекайте, а не потрібно вулик спилювати, можливо? Я не знаю. Так, стоп, або в нас за цей забагал. А ось вулик! Подивіться, вулик. Що? Сюди йди. Мій рідненький. Вулик. Ми знайшли вулик нарешті. Блін, зараз. Вона. Хоч би вона не пішла до тої. Ай, блін, коробки. А, вона не йде в коробку. Давайте швиденько. Запаковуємо. І закриваємо скотчем. І виходить, що і чекаємо.
Where is my dress?
Ну, і, звичайно, подаруночок залишимо тут в місті. І так сойдет. Окей. Ой-ой, вона вже тут. Давайте подивимося це. Коротше, я знаю таку одну штуку, що.
Вот, я отак от можу. Блін, мене не видно. Так, і зараз там вулик має бути в коробці, виходить. Вона там. Так вулик же ж з самого верху був. А вот, вот, подивіться. Ой-ой-ой. Ну, виглядає стрьомно. Окей, level виконаний. 25 монет. Ну і зірок ми, звичайно, не зібрали. Окей. Фух, ну, це, напевне, саме довше проходження поки що на моєму каналі. Ну ладно. В принципі, непогано, в принципі, непогано. Непогано. І так, ми пройшли весь chapter перший. Ну і, звичайно, уже, в принципі, як і вже і має бути, ми будемо проходити chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6. Ну, а далі у нас чаптери закінчуються. Далі уже coming soon, далі буде. Окей. Получається, що? Получається. Ну, а special чаптери я навіть не знаю, будемо ми їх проходити. Ні, ну звичайно будемо, але це вже буде після самих чаптерів. Якийсь я там виберу і ми пройдемо. Ну, а на сьогодні все, друзі. Ось. Ставте лайк, підписуйтесь, кожен день відео виходять. Ось. Класніть на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі, яка буде виходити далі. Там відео, пости і YouTube шорти. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.